Перетворити хобі на бізнес та вийти на стабільний дохід. В Івано-Франківську відкрили U&WE Hub. Це простір для розвитку підприємницького потенціалу франківчанок та внутрішньо переміщених жінок, що наразі проживають у місті. Він дає можливість розвинути професійний потенціал та фінансову спроможність абсолютно безкоштовно.
Чи існує проблема в жіночому підприємництві? Ну, я вважаю, що так, адже ми всі знаємо про цей гендерний дисбаланс. В Івано-Франківську взагалі більше 50% жінок-підприємець, але це є малі ФОПи, а все одно керують великими бізнесами чоловіки. Тому тут ми це маємо трішки жінкам допомагати, адже в жінки дуже багато обов'язків. Жінка-мама, жінка-дружина, і жінкам завжди важче це стартувати, жінкам завжди важче знайти час.
Руслана Вільєгорська у свої 25 уже була власницею дитячого клубу розвитку. Та через нестачу досвіду в управлінні, каже жінка, бізнес довелось закрити.
Я хочу тут отримати в першу чергу досвід вже спілкування з жінками-підприємицями, набути більш таких, напевно, <laughs> такого жіноцтва. І тому що все ж таки, як мама двох дітей, я розумію, що підприємництво жінки і чоловіків дещо різниця, тому створення такого хабу – це щось нове для нас.
Упродовж 6 місяців жінки та дівчата віком від 18 років матимуть можливість відвідувати різноманітні активності в U&WE Hub, зокрема щотижневі воркшопи, нетворкінги та отримують психосоціальну підтримку.
Ми провели дослідження, опитування серед жінок. І на сьогодні 150 жінок з Івано-Франківську, вони відповіли, що вони хочуть. І ми вже побачили, що, по-перше, є дуже великий такий запит на знання, і друге – це на гранти. Але також у 60% жінок є така, знаєте, бізнес-ідея, але вони не знають, як перетворити це на життя, на реальний бізнес.
Окрім Івано-Франківська, U&WE Hub відкриють ще в трьох містах України – Броварах, Чернівцях та Рівному. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.